Вітаю, вітаю. Сьогодні експериментальний посів гречки. дев'ятнадцятого червня, двадцять п'ятий рік. Така ділянка. Брат.
Шалом.
Ось бачите, яка проходжу фрезою два рази. На... Два рази пройшов фрезою, брат сіє гречку, третій раз вже за... закидую. Ось така трава. Бачите. І тут ми садимо. Це експериментальний варіант, дев'ятнадцятого червня, двадцять п'ятий рік. Минулого тижня ми там садили. Тут ми трохи соняш, полоску соняха посадили. Десь тиждень назад два. А тут ми гречку садили. Це десь тиждень-півтора назад тут. Вже посходило, бачите. Побачимо, що там буде. Кому цікаво, пишіть. Скину результат. Це ми сіємо для бджіл, для пізнього медозбору. Встигне вона зацвісти, не встигне, побачимо. Отак. Це японський трактор Кубота. Рекомендую для земельних робіт. Вже другий рік, слава Богу, допомагає нам у здійсненні наших амбіцій. D L двадцять шість один. Все, з Богом.